Доброго дня, шановні глядачі каналу КШДУ Media. Ми для вас спробуємо запустити новий формат. Нашим гостям ми будемо задавати бліцом непідготовлено, відверто непідготовлено 10 запитань і побачимо, що з того вийде. Сьогодні на наші запитання на бліц буде відповідати пан Олексій Дубовський, голова аукціонного комітету Української енергетичної біржі. Вітаю.
Вітаю.
Запитання номер 1. Скажи, будь ласка, 2027 рік. Україна взяла на себе зобов'язання повного маркеткаплінгу з країнами Європейського Союзу. Тобто це маркеткаплінг – це та історія, коли всі комерційні обміни, вся торгівля здійснюється повністю відповідно до правил Європейського Союзу. Ти в це віриш?
Я в це вірю, і зараз в Верховній Раді знаходяться законопроекти, які на це, скажімо так, ставлять ставку про НЕМУ там 1 квітня 2027 року. Ще є час зінтегруватись. Це непростий проєкт, але я вірю, особливо, якщо це буде конкурентна модель, а не монопольна, і тому у держави буде, як то кажуть, запасний варіант, і все буде добре. Я в це вірю.
Супер, добре. Якщо біржа в це вірить, значить все складеться. Друге запитання. Скажи, будь ласка, у нас теоретично з часом буде скасоване покладання спеціальних обов'язків. Тобто ми, як побутові споживачі, будемо купувати електричну енергію, обирати собі постачальника. Так, і ринок збільшиться в рази, тому що зараз 50% на ринку електричної енергії продається на біржі, це виключно для комерційних споживачів, а все інше продається поза ринковими історіями. Тобто обсяг товару, який прийде на біржу, буде в 2 рази більший, ніж зараз. Біржа з цим справиться?
У нас нема сумнівів, що ми справимося, але ж зараз, якщо ми подивимося не на ринок там електропСО, а на газовому ПСО, раніше була тільки Укргазвидобування, але зараз на Укрнафту там теж навісили це ПСО. Тому я не вірю, що буде швидке, скажімо так, відміна ПСО, можливо, після воєнного стану, так, але до цього треба йти.
Воєнного стану.
Бо зараз, ну що таке ПСО? Коли усім дотують, умовно кажучи, тариф.
Тариф.
І ми бачимо, що той же олігарх, який живе у Кончі-Заспі і топить свій там на декілька тисяч квадратних метрів будинок, платить за цей же газ стільки, скільки бабця в селі. Це несправедливо і повинні бути адресні субсидії. Тобто, якщо людина дійсно не має грошей, то вона отримує цю субсидію адресно. А цей, скажімо так, олігарх хай платить по ринковим
Але біржа справиться. Окей, запам'ятали, запам'ятали.
Безумовно.
Питання номер 3. Європейська інтеграція від нас буде вимагати більшої відповідальності, там запобігання маніпуляціям. Ну, до біржі будуть рости стандарти. Скажи, будь ласка, от коли в вашому пулі опосередкованому споживачів, тобто з'явиться побутовий споживач, ну, тобто, ви будете формувати ринкову ціну для побутового споживача, ви будете впливати на формування ринкової ціни для споживача. Оцей соціальний компонент, ви тоді станете суб'єктом, який впливає на мою платіжку. Ви психологічно до цього готові?
Ну, скажімо так, дійсно, ціна буде ретранслюватися, бо на біржі працюють тільки оптові гравці, оптові трейдери, оптові продавці, покупці і таке інше.
Так. Так.
Зрозуміло, що вони далі цей товар збувають, і він доходить до, скажімо так, кінечників, фізиків там, чи юриків. І зрозуміло, якщо ця ціна буде справедлива і до неї не будуть запитань, то зрозуміло, що все буде добре.
Угу.
І якщо ми подивимось на історію енергетичних бірж європейських, там історично були учасниками біржі і, скажімо так, співзасновниками енергетичні компанії. Але щоб не було цих, скажімо так, політичних закидів чи там маніпуляцій, якщо ціна росте, хто винен, і почали шукати крайніх. І вони умовно попродавали свої, скажімо так, частки в біржі, вийшли.
Угу.
І тому, скажімо так,
Тобто, хто не витримує соціального навантаження, він виходить з капіталу.
ні, це, знаєте, важливо, щоб була довіра до біржі як інституту. А якщо у капіталі біржі є, скажімо так, великий там гравець, наприклад, там Нафтогаз там, чи інший, то зрозуміло, що він може якимсь чином впливати.
Впливати.
Не завжди він може впливати, бо це є там комплаєнс, є системи відслідкування маніпуляцій, але є питання, чи там кляті питання.
Кляті питання. <laughs> Але психологічно готові.
Ми готові.
Супер. Надія є, тобто не будемо боятись повного розкриття ринку, тому що є люди, які не бояться психологічної відповідальності соціальної перед споживачами. Таке дуже таке риторичне запитання, да? Ви торгуєте енергетичними продуктами, тобто опосередковано, давай відверто, ця сфера часто недружня, да, тому що там дуже такі сильні гравці, які можуть тиснути одне на одну, там висока конкуренція. От скажи чесно, от ця рівновіддаленість від всіх, вона складна річ чи проста? І що для того треба, щоб бути рівновіддаленим від всіх?
Ну, по-перше, це потребує дійсно, ну, скажімо так, стійкості, бо в нас, коли ми починали, ми вже по третьому чи по четвертому кругу були там то біржею Коболєва, то біржею там НАК «Нафтогазу», то біржею. Тобто, якщо на нас.
Тобто у вас репутація така серйозна.
Тобто потім всі, коли вже ми ці 5 чи 6 кругів ада пройшли, всі зрозуміли, що ми до всіх, скажімо так, ставимось одинаково, рівно, віддалено.
Так. <laughs> Мені зрозуміла ця історія.
Да. І всі, ну, нам довіряють і розуміють, що там нема, там, умовно кажучи, там, вух там, Фірташа чи когось з нас не стерчить. Більш того, коли Укргазвидобування проходила там, скажімо так, комплаєнс, і ми, як біржа, були вимушені проходити комплаєнс в таких структурах, як НАК «Нафтогаз» чи там в ЄБРР, то вони перевіряли нас під, скажімо так, цією лупою, там під мікроскопом, можна сказати. І нам за це не соромно, ми відкриті, нема ніяких секретів. Зрозуміло, що в цих секторах енергетичних були там чи і досі є якісь олігархічні групи. Зараз ці олігархічні групи не мають такого впливу вже на політику там, чи на економіку в Україні під час війни, багато з яких там, скажімо так, підздулись. Але це з одного боку вирівнює всіх, і всі працюють на рівних умовах. Нема ні в кого там преференцій чи якихось зашитих в нормативних актах спеціальних умов під цю там чи під іншу групу. Тому я вважаю, що Україна, сектор розвивається в правильному напрямку.
Але нерви треба міцні.
Треба мати стійкість.
Добре, у нас це трохи по-іншому називають. У мене до тебе таке ще запитання. От дивись, все-таки рівень державного сектору досить високий по впливу на нашу енергосистему. Ну, як мінімум, одна із торгівельних площадок є державною. Я сподіваюся, що вона все-таки стане або приватною, або аукціонованою, або з якимось іншим капіталом, тому що це досить проблемна історія. Це, ну, як на мене, це прямий конфлікт інтересів між державними компаніями, які продають електричну енергію на цій площадці. Я не боюся цього сказати, і державним оператором, який цю торгівлю здійснює. Тобто для європейців це буде не комплайнс. Але в мене до тебе таке запитання. Тобто біржова торгівля буде змінюватись, обсяг учасників буде рости, скоріш за все, газ для балансування, оператор ГТС і всі інші учасники почнуть купувати на біржі. Ну, це правило. НЕК «Укренерго» буде системно зобов'язаний купувати втрати і всі інші учасники. Тобто все буде купуватися на біржових площадках. Але ці компанії державні.
І от в мене до тебе запитання. Державні компанії, вони рівніші, ніж всі інші, чи для вас, як для біржі, вони однакові?
Скажімо так, для нас всі однакові, нема там більш рівніших чи менш рівніших. Зрозуміло, що державні компанії, вони не пропадають з ринку, як іноді пропадають і приватні компанії, як приватні трейдери, яких ми вже бачили, перебачили.
Угу.
Потім бачимо історію, як їх нам бомжів там переписують і таке інше. Тобто у нас в якомусь, скажімо так, роді більша довіра, що ці компанії не вийдуть завтра з ринку і не збанкрутують.
Угу.
Що до державного оператора чи до державної біржі, в Україні вже були, скажімо так, намагання зробити державну біржу. Була така аграрна біржа, яка нічого не зробила, і вона закінчила свій шлях, скажімо так, тільки ті гроші, які держава на це виділила, вони їх потратили, і нічим це добрим не... Ми насправді є оператором ринку газу для балансування, де оператор ГТСУ балансує свої небаланси. Ми в нормальних, скажімо так, відносинах знаходимося з нашим оператором ринку, і в нас є, скажімо так, меморандум про взаєморозуміння. Ми намагаємося якісь там аналітичні продукти робити. Тому я вважаю, що Україна – це велика країна, де є місце для всіх. Треба не конкурувати, а робити разом якісь речі, які дадуть поштовх, куди розвиватись, куди еволюціонувати. І я теж вважаю, що все буде добре і у них, і у нас.
Тобто державним компаніям такий маленький посил, державній компанії готуйтесь, бо скоро ви будете звичайним учасником, ніяких преференцій, виключно прозора біржова торгівля. Таке запитання до тебе. Дивись. Велика кількість європейських торгівельних площадок, да, які здійснюють торгівлю електричною енергією і газом, так еволюціонували, що вони в свій капітал в якийсь момент заводили там європейських інвесторів. Та? Чи планує Українська енергетична біржа заводити в капітал європейських інвесторів?
Так, дійсно, ми зараз знаходимося в перемовинах з Європейським банком реконструкції і розвитку. Ми спілкуємося з декількома європейськими біржами. Для чого нужні ці інвестори? По-перше, якщо, інвестори бувають портфельні або бувають стратегічними. Портфельні інвестори, наприклад, як Європейський банк реконструкції і розвитку, це репутація, Це капітал, тобто, зрозуміло, якщо потрібен буде біржі там капітал, там, купити там якісь дорогі софти там, чи інше, тобто можна розраховувати, що такі портфельні інвестори плече підставить. Якщо ми кажемо за стратегічних інвесторів, таких як EEX біржа чи там Euronext, то це, по-перше, експертиза, це софти, це ліквідність, це учасники ринку, тобто це дає можливість залучити тих учасників, які вже торгують на цій європейській біржі. Тобто є два шляхи еволюційного розвитку. Ми можемо йти своїм шляхом, а можемо цей шлях скоротити, додавши експертизу, софти, учасників, правила, вже по яким працюють європейські, скажімо так, гравці. І ще, що немало, скажімо так, це спекулянти. Спекулянти – це
Спекулянти є завжди.
ті професійні гравці, які грають на волатильності ринку. Тобто, якщо запускаються ф'ючерси, вони ставлять ставку на плюс або на мінус, і коли там ціна волатильна і вона змінюється, то вони на цьому заробляють. І це такий теж визов, шлях, який треба пройти.
Тобто треба цей шлях пройти шляхом залучення інвесторів і партнерів, які дозволять вирішувати це питання. І останнє запитання таке от в лоб, прям в лоб. Номінований оператор ринку – це компанія, яка визначена на території України нашим енергетичним регулятором, яка уповноважена від України продавати електричну енергію на спотових ринках, там D-1, D-2, з країнами-сусідами. Це для наших глядачів. Дуже багато дебатів точиться про цю історію. Я знаю цю історію не з, скажімо так, не з таблоїдів, але в мене до тебе є таке питання, от особисте запитання, в чому я вбачаю ризик. Я не знаю, це гіпотеза. Коли умовно номінували оператора ринку, так, створили НЕМУ, якусь компанію назвали оператором ринку. Цей оператор має зробити велику кількість домашніх завдань, в тому числі створити софт, через який він буде здійснювати торгівельні операції і номінуватись на тих чи інших торгівельних площадках, провести комплаєнс і відповідність. Це така дуже дорога історія. Тобто ми можемо або створити софт, або купити софт, або десь до нього доєднатись. І оренда софта, ми вже бачимо, в деяких моментах останні періоди була проблемною. Скажи, будь ласка, от який найбільший ризик ти бачиш в отакому монопольному операторі ринка технічного характеру, який в перспективі сформує залежність і не дозволить конкурувати на нашому ринку?
Ну, якщо ми подивимось на мапу Європи, то ми бачимо, що більшість країн – це конкурентна модель. Є там пару країн з монопольною моделлю, але ці країни, вони, скажімо так, чи мають свої особливості, ну це, наприклад, там острів, чи це, наприклад, країна, яка, скажімо так, на нижчій ступені розвитку, еволюційного розвитку ринку знаходиться. І країни, багато країн вже поміняли, якщо були монопольні, на конкурентні. Самий великий ризик, якщо Україна вибере монопольну модель, це те, що наш НЕМО не зможе працювати на, скажімо так, інших ринках. Тобто тільки конкурентна модель країни дозволяє НЕМО працювати на інших ринках. Тобто ми саме себе, скажімо так, як в банці там закриваємо. Що до софтів, дійсно є декілька вендорів, декілька, скажімо так, поставщиків цього софту, але важливо не тільки софт, а і учасники, які торгують на цьому софті.
Угу.
Тобто, можливо запустити софт, а на нього ніхто не прийде, бо це заново акредитація, сетапи і таке інше. Зрозуміло, що коли це іде колаборація з великою європейською біржею чи європейським оператором, вони приходять не тільки з софтом, а з експертизою, з учасниками. І це дає, скажімо так, великий поштовх. Ми дивимося з клірінгом, так.
З клірингом.
Ми, якщо подивимось на ринок Румунії, там був державний оператор Обком і біржа, яка приватна, вона пройшла там усі суди, виграла, і країна була вимушена поміняти монопольну модель на конкурентну. І зараз ця, скажімо так, приватна біржа, вона розвивається, і ми бачимо, що самі об'єми не впали і на цьому, ну, першому, да, там, операторі.
Угу.
А за рахунок того, що прийшли нові гравці, принесли нову ліквідність, таке інше, тобто країна почала розвиватися, і я бачу ризик перший, що ми будемо замкнуті.
Так.
По-друге, у нас зараз війна. Ну, все, що хочеш, може трапитись, як в нас там влучила ракета до офісу, не дай Боже, там до оператору ринку, що... І я вважаю, що у держави повинен бути запасний варіант, щоб, не дай Бог, там щось трапиться, чи якась DDoS-атака, чи щось інше, щоб у держави був запасний варіант з другим, скажімо так, чи третім немооператором.
Ну, ми, направду, маємо ще географічну особливість, коли в нас велика кількість сусідів, з якими ми маємо навчитись правильно оперативно торгувати, тому що це буде бенефіт для нашої енергосистеми. Чим більше дешевого імпорту Ми отримаємо, і чим дорожче ми можемо продати експорт, тим вигідніше для нашої системи. Я тобі дуже дякую. Я сподіваюся, нашим народним депутатам, можновладцям, регулятору стане розуму не створювати монопольного номінованого оператору ринку.
Оля.
Ми вже й так довго вистояли перед моментом його встановлення, і ніщо не звужить наші перспективи євроінтеграції. І ми дякуємо вам, що ви подивились нашу рубрику «10 запитань». І ми сподіваємося, що у вас виникнуть ще якісь запитання. До наступних зустрічей. Лайки, дизлайки, коментарі під нашими відео.
Дякую, Оля.
Дякую.